Вітаю! Сьогодні 9 серпня 2022 року. Триває 167-й день з моменту початку повномасштабної війни на території України. Ворог продовжує обстріли східних та південних областей України. На Херсонщині окупанти намагаються відбити втрачені позиції, але без успіху. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. На Донецькому напрямку за підтримки авіації ворог проводить наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається артилерійським вогнем витіснити наші підрозділи із рубежів. На Краматорському напрямку противник стріляв біля Григорівки, Сіверська, Верхньокам'янського, Закітного та Іванодарівки. На Бахмутському напрямку зафіксовано ворожий вогонь артилерії у бік Соледара, Кодеми, Білогорівки, Бахмутського, Виїмки та Вершини. Біля останнього, а також Зайцевого, Дачі, Бахмута, Яковлівки і Спірного противник задіяв авіацію. Окупанти намагалися провести розвідку боєм в районах населених пунктів Іванодарівка, Веселе, Яковлівка та Бахмут. Українські воїни завдали вогневого ураження та змусили загарбників тікати. З таким же результатом ворог вів наступ неподалік Зайцевого. На Авдіївському напрямку були обстріли поблизу Водяного, Пісків, Невельського, Новоселівки, Красногорівки і Сухої Балки. Противник завдав авіаударів у районах населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Новоселівка, Авдіївка. Ворог вів наступ неподалік Красногорівки та Авдіївки. Успіху не мав та відійшов. На Харківському напрямку росіяни стріляли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Ворог вів розвідку БПЛА, завдав авіаудару поблизу Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку противник обстрілював з артилерії райони Бражівки, Карнаухівки, Сулигівки, Нової Дмитрівки, Протопопівки, Адамівки, Залимана та Долини. На південно-бузькому напрямку противник веде оборонну операцію, активно застосовує авіацію. Для сковування наших військ здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів. Завдав авіаударів біля Білої Криниці, Андріївки, Осокорівки та Ольгиного. Вів розвідку БПЛА в районах Білогірки, Мурахівки, Новоолександрівки, Шевченкового та Миколаївки. Продовжується денацифікація керівного та рядового складу військ РФ.
Так, від початку російського вторгнення в Україну як мінімум 6 російських командувачів були звільнені і 10 російських генералів загинули. Також квитки на концерт Кобзона за минулу добу отримали 300 російських загарбників, а втрати армії від початку повномасштабної війни сягнули близько 42 640 вояків. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!